Добрий день! Я Ігор Петриченко, працюю у місцевому самоврядуванні та є економічним експертом аналітичного центру «Зміст». Сьогодні ми поговоримо про те, чому не можна повернути курс долара по вісім. Для цього давайте спочатку дамо відповідь на питання, а яким чином взагалі встановлюється курс? Тобто, це результат вольового політичного рішення чи все ж таки певних ринкових процесів? Тож почнемо. Курс валюти – це точка рівноваги між попитом та пропозицією валюти. Якщо простіше, курс долара в Україні – це те значення, при якому є баланс між продавцями та покупцями долара. Давайте розберемо, хто ж ці покупці та продавці. До продавців належать експортери, адже вони отримують валютну виручку, а видатки несуть в гривнях. Заробітчани, які надсилають до України валюту. Бізнес, що залучає зовнішні інвестиції або кредитується у валюті. Іноземні туристи. Громадяни, які мають валютні заощадження. Держава, коли бере валютні кредити та отримує допомогу від інших країн. Іноземці, що інвестують в гривневі облігації. Національний банк, що має валютні резерви та може їх продавати. З іншого боку ринку виступають покупці, до яких належать імпортери, яким потрібна валюта для оплати товарів та послуг контрагентам в інших країнах. Бізнес, що виплачує валютні борги кредиторам або виводить прибуток. Українські туристи, які обмінюють гривні на валюту для витрачання за кордоном. Громадяни України, які купують валюту. Держава, коли віддає валютні борги. Іноземці, що виходять з гривневих облігацій. Національний банк, що може купувати валюту в резервах. Це, звісно, не повний перелік, але основний. Баланс покупців і продавців називається платіжним балансом. Оскільки найбільшими учасниками валютного ринку є імпортери та експортери, ведеться також розрахунок торгового балансу, який являє собою різницю між експортом та імпортом. Всі ці покупці напряму або через посередників зустрічаються на валютному ринку. Сам по собі валютний ринок працює досить просто. І покупці, і продавці можуть або бити в ринок, тобто купувати і продавати по тій ціні, що є на ринку, або виставляти лімітні ордери, тобто виставляти заявку по конкретній ціні і чекати на її виконання. Різниця між ордерами з найнижчою ціною продажу та найвищою ціною покупки називається спредом. Давайте розглянемо приклад вигаданої ситуації на ринку. Лімітні продавці виставили свої ордери таким чином: сто мільйонів доларів по ціні двадцять дев'ять гривень за долар, двісті мільйонів доларів по ціні двадцять вісім за долар, двісті мільйонів доларів по ціні двадцять сім гривень за долар. А лімітні покупці виставили свої ордери на покупку: сто мільйонів доларів по ціні двадцять шість гривень за долар, триста мільйонів доларів по ціні двадцять п'ять гривень за долар, двісті мільйонів доларів по ціні двадцять чотири гривні за долар.
В такій ситуації ринковими котуваннями буде курс двадцять шість, якщо ви хочете продати, і двадцять сім, якщо ви хочете купити. Давайте розглянемо ситуацію, коли є паніка і люди масово біжать у банки за валютою. Наприклад, для задоволення їх попиту зараз треба чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Банки спочатку скуплять для них двісті мільйонів доларів по курсу двадцять сім, потім ще двісті мільйонів доларів по курсу двадцять вісім і ще п'ятдесят мільйонів доларів по курсу двадцять дев'ять. Таким чином, панічний попит населення підвищить курс долара з двадцяти семи гривень до двадцяти дев'яти. Розглянемо і зворотній приклад. Ціни на сировинному ринку значно виросли, наші експортери отримали додаткову валюту і прийшли на ринок її продавати. Хтось вирішив зробити це швидко і продав чотириста мільйонів доларів по курсу, що зараз є на ринку. Спочатку він знесе покупця по курсу двадцять шість, далі покупця з курсом двадцять п'ять. Найвища ціна покупки тепер двадцять чотири гривні за долар. Тобто наш експортер знизив курс долара з двадцяти шести до двадцяти чотирьох гривень. В реальному житті все трішки складніше, але саме таким чином і відбувається зміна курсу. Важливо згадати про Національний банк України. Він, як регулятор, може впливати на курс. Коли є перекіс у бік пропозиції, він викуповує валюту, збільшуючи свої резерви. А от коли попит перевищує пропозицію, Національний банк може продавати частину резервів і втримати курс. Ось тут ми і повертаємось до питання, а чи можна повернути курс вісім? І відповідь дуже проста – можна, але дуже ненадовго. Давайте розберемось чому. Національний банк може жорстко поставити позицію на продаж долару по курсу вісім і таким чином встановити такий курс на валютному ринку. Але це призведе до того, що наші зарплати в доларах зростуть більш ніж втричі, і ми суттєво збільшимо імпорт. В той час як більшість експортерів просто збанкрутують, адже в гривнях їхня виручка зменшиться так само більш ніж втричі. Таким чином ми отримаємо суттєве зростання попиту на валюту від імпортерів і суттєве падіння пропозицій від експортерів. Причому цей дисбаланс буде вимірюватись десятками мільярдів доларів на рік. Тобто, щоб тримати курс вісім, Національному банку треба десь брати кожного року десятки мільярдів доларів і просто спалювати їх на споживання імпорту. А цих грошей у нього просто немає. Адже викуповувати валюту за гривні Національний банк може в будь-яких об'ємах, просто друкуючи гривню. А ось продавати валюту, щоб знижувати курс, тільки в рамках золотовалютних резервів. На жаль, друкувати долари ми не можемо. Тому ця казочка з курсом вісім дуже швидко закінчиться разом із втратою золотовалютних резервів. А курс злетить значно вище, ніж є зараз, за рахунок проблем експортерів і паніки, яку пустими резервами Національного банку вже не спинити.
Є ще один шлях, яким нерідко йдуть популістські та не зовсім демократичні режими. Можна просто політично встановити курс вісім гривень за долар. До чого це призведе? Економісти добре знають, з одного боку, знов же, ми втратимо експорт, а з іншого з'явиться тотальний дефіцит товарів, причому не тільки імпортних, адже в наших вітчизняних товарах теж є частка імпорту. Таким чином ми повернемось до пустих полиць магазинів, як в радянські часи, та до чорного ринку, де товари будуть, але значно дорожчі. Чи варто це робити? Впевнений, що ні. У вас може виникнути питання, чому гривня час від часу суттєво падає, а після падіння курс не відновлюється разом з економікою. Справа в тому, що Україна імпортнозалежна країна. Ми купуємо імпортну продукцію на суму приблизно п'ятдесят п'ять відсотків В В П. Майже сімдесят відсотків товарів в роздрібній торгівлі – це імпорт. Як ми вже говорили, основним джерелом валюти для купівлі імпорту є експорт, а він, в свою чергу, на дві треті складається з сировинних товарів. Таким чином, українська економіка є залежною від світових ринків сировини, які є циклічними. Цикл падіння ми спостерігали в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, в дві тисячі восьмому — дев'ятому роках, також і в дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках. І хоча в останній кризі додались ще інші фактори, падіння експорту через падіння цін на сировину кожного разу суттєво б'є по курсу гривні. Коли ж приток валюти відновлюється, Національний банк викуповує її в резерви, але цим самим він збільшує кількість гривень в обігу. Таким чином, при стабільному курсі ми отримуємо значне номінальне зростання як економіки, так і доходів в гривнях. Так, наприклад, середня зарплата у дві тисячі тринадцятому році була три тисячі двісті гривень, а зараз тринадцять тисяч гривень. Тобто курс вісім тоді – це чотириста доларів середньої зарплати, а сьогодні більше ніж півтори тисячі доларів. Таким чином, один і той же курс тоді і зараз – це зовсім різна економічна картина. Зараз повернути курс вісім і уникнути вище наведених наслідків просто неможливо. Дякую за увагу.